Картограї довоєнного Тернополя вигравали цілі маєтки та фільварки, партії, які гралися під час руху потяга. Начальник поїзда в долі, а тому, що є духу, біжить на станцію, щоб потяг не зупинявся. У вагоні грав ва-банк на маєток пана.
Махабунди батяри. Тернопільський варіант. Вагабонд – це такі міські маргінали, бешкетники, хулігани.
Історія довоєнного Тернополя, про яку не напишуть у підручниках історії.
Існувало декілька публічних будинків.
З одного боку, Тернопіль першої половини ХХ століття – місто, де шанують традиції та релігію. А з іншого – вулична культура, картограї, розбишаки та винахідливі схеми злодіїв.
Тут нападали на наших хлопців, лазять до наших дівчат. Вони могли і побити.
Хто вони? Тернопільські махабунди, Робінгуди ХХ століття чи звичайні негідники і злодії? Серед історій про них бійки, крадіжки дорогих собак, коней і доларових кас.
Я знаю, що в кишені залазили, витягали гроші. Ще в магазинах крали гроші, між іншим. Я сам бачив одного такого, як він під вагою копійки діставав.
Так вони себе зверхньо поводили, так вони себе почували ніби проводирами, ніби якимись вони не боялись там інших хлопців, як там, значить, їм може хтось міг перейти дорогу, то вони влапали, вибили і, ну, були верховодами, так сказати.
Їх ще називали вар'ятами і, побачивши, вважали за краще перейти на інший бік дороги.
Їх і боялися. О, там, припустимо, там Іван, о, його не чіпай, бо він то-то батяр, то-то гунц от такий, то він такий, от, він може набити цей.
Мали вони звичку нахабно припертися на чиєсь весілля. От. Ну, крім того, що поїсти на дарма, це ще й іноді образити і господаря, якщо погано пригостили.
Були досить серйозні.
Махабунди мали свої райони, де жили і розважалися.
На площі Міцкевича, де вони чіплялися до гімназисток, до дівчат, до жінок, пані постарших і так далі. Кожному могли вкинути якесь їдке слово. Далі вокзал, двірець, як їх називали тоді, де можна було почути свіжі якісь новини, бо там, знаєте, були пасажири, приїздили, виїздили і так далі. Біля ресторану «Горка» в старому парку, Бо там можна було десь від когось здерти якийсь могорич. Ну і врешті-решт ринок. Махабунди чіпляли сільських вуйків і починали їх, як кажуть, дратувати. І там щось одне скажуть, друге, а тим часом третій підійде, то ябко забере, то ще щось таке з воза.
Пили, їли і башкетували. Так про махабунд згадують старожили. Чому ставали хуліганами? Та яка справа показує, що полювали вони за великою здобиччю?
Роботи не було такої. А жили із того, що вони вирощували, що продавали і з тим жили. Але були такі, що вони не мали з чого то робити. Значить, треба було що? Вкрасти. Треба було десь щось потягнути.
Поліція до них не дуже чіплялася, бо знала, що нічого не знайдеш, вони ножів не носили. Але був такий цікавий випадок, також десь з поліцейського рапорту. Вони робили дуже просто. Брали шкарпетку, сипали дрібні монети і так набивали, і це могло так тріснути кого-небудь, що... Але формально ж нема, ну що, монети.
Тернопільські махабунди мали свою говірку.
Міських поліцаїв ще за Австрії, починаючи і пізніше, називали сальцесон. Що таке сальцесон, всі знають, це страва, так? Фуньо – це шахрай, ксива, як документ, чи як мент, поліцай, міліціонер. Це слова батярсько-махабундівські.
Обкантувати фраєра і жлоба. Намухрати. Це також їхні слова, вони мали специфічну лексику. Намухрати – це тобто вкрасти щось.
Як виглядали махабунди і що відрізняло їх від звичайних міщан?
Одяг, з одної сторони, такий досить маргінальний, але з другої сторони з певним шиком, на голові капелюхи. Оце, до речі, риса, яка відрізняла тернопільських махабундів від львівських, які частіше кепки носили.
Ті, що були в виправних колоніях, дуже багато було з татуюванням. От, особливо це на пляжах було видно так.
Один з найвідоміших тернопільських вар'ятів – Стахо Вар'ят. Людина-легенда, яку знав увесь Тернопіль.
Відкриття пам'ятнику Юзефу Пілсудському. Журналісти з Варшави, запрошені і так далі. Ну, пам'ятник стоїть, накритий білим покривалом, і знімають покривало, а за Пілсудським на коні сидить голий Стах, міський дурник. Постамент дуже високий, Щоб зняти того Стаха, треба було, кажуть, пожарників з драбиною.
Він був такий, ну, десь ростом метр 70-80, здоровий такий кремезний. Випивав собі, там десь хтось йому щось дав, там він комусь щось зробив.
Він не був агресивний зовсім, і люди не боялись його.
Стахо Вар'ят – це вуличний, дуже колоритний творчий дивак. Він говорив у всі часи те, що думав, а інші на це не відважувалися. Одні вважали його душевно хворим, інші дуже розумним, аби вдавати із себе здорового.
Слово «варіат» означає божевільний. Охоче кепкував з радянської влади, з якихось її чиновників, партійних діячів, там, НКВД. Але він чому? Тому що він знав, що його не будуть зачіпати.
Його пам'ятають як доброго майстра.
Він був дуже великий майстер. Казали люди, що він з тих побитих машин, автомашин, склав машину і їздив навіть нею.
Він робив людям багато таких справ, як, знаєте, тоді не було так посуди такої, особливо бляшаної, там щось треба було ну, називали зацінувати, тобто залатати.
Стахо Вар'ят з Тернополя – легендарний медвежатник. Знався на найскладніших замках і сейфах.
Начальник міліції ніби загубив ключі від сейфів там, і привезли його, і він відкривав ті сейфи там. Без ключів, без нічого, там, своїми методами.
В мене в кабінеті був сейф, настоящий сейф, в якому зберігалися нейролептики, наркотики. І от, значить, приходить той Стах, але каже так, всі вийти, нікого тут не має бути. Він буквально, ну, от ви знаєте, я не можу вам сказати, за скільки він хвилин відкрив той сейф.
Доля цієї людини – це розповідь про покоління, зламані війною, про звичайних людей, які мусили вижити за будь-яких влад та обставин.
Можливо, він в душі був махабундом, можливо, він мав минуле махабунське, але більшість легенд – це вже він, власне, як варіат, як символ сміхової міської культури.
Чи були тернопільські махабунди пов'язані з криміналом?
Махабунди Батяри, вони не були кримінальниками, вони не були дуже чисті перед законом, але це були такі дрібні, дрібні порушення. От максимум якісь там траплялися якісь невеличкі крадіжки, але в більшості це так, знаєте, розвести когось на дрібне щось, або якщо вдасться, то і на щось більше.
Серед них була така інтелігентна прослойка, яких цікавив більше такий фольклорний елемент. А друга більш така утилітарна, близька до реальності, які, як кажуть, йшли в бік хуліганства дрібного.
Які злочини були у Тернополі 100 років тому? Інформацію про це шукаємо у Державному архіві області.
Були і злочини, пов'язані з незаконним присвоєнням деревини або незаконною виробкою лісу. Як ми знаємо, ліс належав до приватної власності, і незаконна виробка – це вважалося злочином. Також були крадіжки збіжжя сільськогосподарського.
Чи були у довоєнному Тернополі доми розпусти? Про тернопільські борделі часів Австрії інформація не збереглася, але документи, які свідчать про такі заклади за часів Польщі, є в Державному архіві Тернопільської області.
Справа Тернопільського комісаріату державної поліції за списком комісаріату поліції на осіб, що володіли публічними домами. Дана справа датується груднем 1925 року. Згідно реєстру комісаріату поліції бачимо 9 власників публічних домів, 2 з них знаходяться в Скалаті, решта Тернопіль. Вік власників публічних домів був від 30 до 60 років. Віросповідання: 4 греко-католики, 2 римо-католики і решта єврейського віросповідання. Половину, як ми бачимо, були заарештовані, як правило, на 15 днів.
Існувало декілька публічних будинків. Ну, обов'язкові атрибути публічного будинку – це два входа. Для того, щоб клієнти, які заходять, не бачили тих клієнтів, які виходять. Ну, звичайно, такси існували для українських жінок, польських жінок і єврейських жінок. Ну, не знаю чому, але єврейські жінки були на верхній, займали верхню ієрархію по оплаті.
Тернопільські махабунди зникли разом із початком війни. Пройдисвіти і розбишаки, їхні авантюри з роками обростають міфами і легендами.
Щоб перезимувати, копали поліцая, як кажуть, в одне місце, отримували 3 місяці арешту. Сідали в тюрму. В тюрмі було тепло.
А по-друге, там непогано годували. Кожного дня арештант мав з'їдати кавалок, добрий кавалок хліба зі смальцем.
Це історії людей, які хотіли вижити і не гребували жодними методами. Тернопільські махабунди. Кримінальна сторінка історії довоєнного міста.